Всім привіт! Пошук салатів на Новий рік не закінчується, тому час приготувати на Новий рік салат з ківі. Це дуже просто та смачно, а ми не будемо гаяти часу, гайда готувати. І перше, що я роблю, це натираю сир на терці. Нам знадобиться приблизно сто грамів сиру. Та тепер нарізаю курине філе. Перед цим я його відварила. Нарізаю його на кубики та усе додаю до посуду. У салаті все буду об'єднувати одразу. Та також додаю пів банки консервованої кукурудзи. Також нам знадобиться два-три яйця. Відварюю їх у киплячій воді дев'ять хвилин. Ріжу на кубики, перемішую з усім та додаю майонез. На моєму каналі ви можете знайти безліч рецептів на Новий рік. Та не тільки, тому раджу вам підписатися та поставити палець вгору. Тепер беру кільце та ставлю стакан посередині нашої форми. Вкладаю туди салатик, після чого обережно прибираю стакан. Тепер час нарізати ківі. Він нам дає у салаті як прикрасу, так і смак. До речі, в мене на каналі є ще салат гранатовий браслет, салат хризантема з чипсами, новорічний та безліч-безліч салатів, які ви можете знайти у плейлисті салати. Вкладаю ківі гарненько на салат, та ось така смакота виходить. А якщо вам сподобалось це відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі та до зустрічі в нових відео. Смачного вам!